Місце Санкт-Петербург. Тип будинку: будинок з бруса, метраж 350 к, поверхи 3, кімнати 1, 0, санузли 4, дизайн Олена Іванова. Коротенько, Олена Іванова вже придумувала дизайн квартири для замовників. Сім'ї з 4 дітьми вони зрозуміли, що навіть у великій квартирі їм затісно. Вирішили переїхати в будинок і попросили дизайнера створити проект в схожому стилі. Планування будинку було підібрано заздалегідь дуже вдало, тому потрібно було тільки зробити зонування і розташувати меблі. Цього разу на 3 поверхах помістилося абсолютно все, і навіть з запасом. Подробиця. У цьому будинку продумали багато зон відпочинку: вітальня з їдальнею, м'яка зона на другому поверсі з гойдалками, кімната для відеоігор і перегляду телевізора в цоколі. Також до зон відпочинку можна віднести спа з сауною і дитячу ігрову кімнату. Для хобі в будинку теж виділено місце. Замовник з синами люблять майструвати різні речі своїми руками. Для цього спеціально виділена кімната, столярна майстерня. Для ліплення з глини теж є майстерня з гончарними кругами. Кухня займає окреме приміщення. В ній передбачили максимальну кількість місць для зберігання, шафи, полиці, колони для вбудованої техніки. Стільниця плавно переходить в барну стійку, вона зручна, якщо хочеться випити кави або швидко перекусити. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner A4 4 7, 9480, 5 4 1 6, 8434 5 9 5, A7 4 A6 A6. Вітальню розділили на кілька зон, один диван поставили навпроти каміна і телевізора, іншу м'яку групу вписали в еркер. Дизайнер вирішила додати незвичайних деталей, наприклад, торшер з страусиного пір'я виглядає екзотично і привертає увагу. Ще одна кімната на першому поверсі ігрова. Поки батьки відпочивають у вітальні, діти можуть присвятити час іграм. Тут передбачили двоярусну конструкцію будиночок з матрацами для відпочинку, шведську стінку в стильному сучасному дизайні і телевізор для перегляду мультиків. Батьківська спальня вийшла дуже ніжна, в рожевих тонах, ліжко вибрали з м'яким узголів'ям і додали текстиль в тон. Люстра з дерев'яними намистинами додає фактуру в інтер'єр, четверта дитина, ще малятко. Тому в цій кімнаті розмістили дитяче ліжечко. Дитячих три: одна для дочки, одна для старшого сина і одна для середніх синів. Всі кімнати мають свої особливості і настрій в оформленні. Всі спальні виходять в загальне приміщення, кімнату відпочинку з диваном, пуфами і гойдалками. У ній немає телевізора, зате є гарний вид на ліс і музичний програвач. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner 222 9 1 7 0 3 2 4 9 1 5 1 7 0 5 7 3 6 9 3 2 8 8 3.
Один із санвузлів оформили для дітей. Тут розмістили велику тумбу з двома раковинами, душову кабіну. Колірна палітра досить весела, щоб підняти настрій з самого ранку. Бренди представлені в проєкті: кухня, підлогове покриття, плитка, Dualbress, змішувач, омойкірі, мийка, бланцо, вітальня та їдальня, меблі, столики TopTen, освітлення, люстра над столом, Ікеа прихожая, підлогове покриття, плитка, Dualbress, гостьова спальня, меблі, комод, тумба, шафа, все, Ікеа, ігрова кімната, килимок, ларедоюти меблі, стелаж, Ікеа душевая, підлогове покриття, плитка, Dualbress, сантехніка, туалет і раковина, віллеро боч, змішувачі, роги, спальня батьків, меблі, тумби, комод, все TopTen, дитяча для старшого сина, меблі, стілець, Ікеа, декор, дзеркало, Ікеа, дитячий санвузол, підлогове покриття, плитка, 41042, сантехніка, унітаз, віллеро бочі, раковина, ціло, змішувачі, роги, ванна батьків, підлогове покриття, плитка, аквіпе, сантехніка, унітаз, віллеро боч, змішувач для раковини, роге, ванна кімната в цоколі, сантехніка, унітаз, вілеро боч, душова кабіна, акванет, змішувач, роге, кімната відпочинку в цоколі, меблі, стелаж, столики, тумба, все, Ікеа, освітлення, торшер, TopTen. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.